Sezon – це більше, ніж просто взуття. Це якість, доступність і стиль, які гармонійно поєднуються у кожній парі. За 14 років ми пройшли шлях від маленького магазину до найбільшої мережі взуттєвих магазинів у Чернівцях та одному з провідних брендів України. З магазинами у 26 містах, подвійною гарантією на взуття і омніканальною системою продажів ми робимо вибір взуття простим, комфортним і надійним. У 2024 році компанія була номінована на премію «Вибір країни».
Шлях компанії «Sezon» з моменту заснування до сьогодні можна оцінити як динамічний і наповнений викликами період. Він поділяється на три етапи, кожен з яких приніс нові досягнення та знання. Перший етап був періодом масштабування в Чернівцях. Компанія фокусувалася на відкритті торгових точок саме в цьому місті, а також на побудові внутрішніх процесів. Це був важливий час для навчання, управління магазинами і налаштування базових операційних процесів. Другий етап відзначився виходом за межі Чернівців і відкриттям першого магазину в Києві. Це стало важливим викликом для команди, адже вимагало змінити бізнес-модель, навчитися управляти віддаленими командами, продовжувати віддалений облік і логістику, а також вивести новий магазин на прибутковість. Це був критичний момент, коли компанія почала розуміти і адаптуватися до викликів роботи в інших регіонах. Третій етап – це період швидкого масштабування. Sezon почав відкривати магазини у різних містах України. І цей ринок вимагав розвинути ефективну логістику, побудувати потужний склад і структуру адміністративної підтримки. Головною задачею стало забезпечення того, щоб зберегти високу ефективність і уникнути хаосу в умовах швидкого росту. Розширення мережі «Sezon» по всій Україні супроводжувалось численними викликами, які змінювались на кожному етапі. Серед основних викликів можна виділити такі: проблеми з постачанням товару. На початку війни, у перші місяці повномасштабного вторгнення, виник дефіцит товарів, оскільки більшість фабрик знаходилися в Харкові, який був в оточенні. Це суттєво обмежувало можливість швидкого поповнення складів і задоволення попиту клієнтів. Проблеми з топ-менеджментом та наймом в Чернівцях. На деякі ключові позиції не було кандидатів. Це призвело до розуміння важливості внутрішнього навчання та розвитку власних фахівців, що стало стратегією компанії для закриття вакансій керівних посад. Вплив мобілізації на логістику. Багато водіїв було мобілізовано, що створило труднощі з доставкою товарів між містами. Це стало великим викликом для логістичної системи, і компанія була змушена адаптувати процеси для забезпечення безперебійної роботи. Дефіцит продавців. На сьогоднішній день компанія стикається з великим дефіцитом кадрів на позицію продавців. Бували випадки, коли магазин був повністю готовий до відкриття, але не вистачало персоналу для обслуговування клієнтів, що затримувало запуск нової локації. Кожен з цих викликів вимагав операційного рішення та адаптації стратегії компанії, що дозволило «Sezon» продовжувати розвиватися навіть у складних умовах.
Ці труднощі зміцнили компанію і додали досвіду, який допомагає ефективно справлятися з викликами масштабування і підвищувати якість послуг. Кожен відгук є важливою частиною нашої роботи. Ми активно відповідаємо на звернення клієнтів, впроваджуємо зміни за їх побажаннями та працюємо над підвищенням якості усіх процесів, щоб забезпечити найкращий досвід для кожного покупця.